Друзі, всім привіт, хто дивиться мене у прямій презентації і також хто буде дивитися в записі. Мене звати Михайло Трух, я є власник цієї платформи, канал створений з метою бути корисним для українців. Приватний підприємець, консультант вже більше ніж півроку досвіду і готовий з кожним поділитися цією темою, з якою ми знайомі, яку ми доносимо до лю- до людей. Тема, яка допомагає українцям жити на кращому рівні, підняти свій рівень життя до європейського, це раз, перше. А два – це можливість заробітку, як змінити своє життя вже і зараз, і заробляти більше, ніж в себе на роботі, вийти на пасивний дохід в перспективі і забути про будильники і про все, що вас турбує, про графіки. Давайте розпочнемо. Поговоримо на, на сьогодні на такі три ключові теми. Перше, це наша тема буде це фінансове планування, фінансова грамотність, як покращити свій рівень, накопичити хороший капітал при будь-яких доходах, як правильно керувати своїми грошима. Друга тема – це можливість заробітку, приділяючи всього дві-три годинки свого вільного часу в день, як вийти на хороший рівень доходу, як заробляти разом з нами. І третя наша тема буде, ми поговоримо про конкурс. Конкурс від компанії, дає компанія хороший конкурс на відпочинок в Занзібарі. Думаю, багато хто із вас побачив мій пост, який я е, показав ну, в каналі. шістдесят найкращих консультантів поїдуть на відпочинок за рахунок компанії. І туди буде все включено. І переліт е, на самий острів, і відпочинок, і екскурсії, і харчування, і все-все повністю. Давайте розпочнемо. Почнемо з першої нашої теми, це таке фінансове планування. Як правильно керувати своїми грошима. Регламент нашого ефіру в середньому буде десь складати двадцять, тридцять, сорок хвилин. Так що умощуйтесь позручніше. Також, хто дивиться у нас в записі, дивіться від самого початку до самого кінця, тоді вам складеться весь пазлик. Почнемо говорити про першу тему. Як ми бачимо, зараз у нас, якщо у вас є і гроші, і здоров'я, і сім'я, це поєднує велике коло гармонії. Якщо з усім в порядку, це дуже добре. Але якщо чогось бракує, тоді немає цієї гармонії. Якщо є сім'я, є здоров'я, але немає грошей, погано. Якщо є гроші, сім'я, немає здоров'я, також. Якщо в цілісному взяти три, як пунктики всі є, це значить дуже добре. І про що ми можемо поговорити? Про фінансове планування. Життя ж кожної людини можна зобразити на прямій лінії і можна поділити на такі три ключові періоди. Перший період від народження до років двадцять ми навчаємося. Ходимо у школу, в садики, університети, здобуваємо освіту, навчання, так і називається. Після того вже ми йдемо в дорослий період життя, починаємо заробляти гроші. І це найбільший період наш такий, від двадцяти десь до шістдесят — шістдесят п'ять років. І ж логічно, коли ти ж відпрацював двадцять, тридцять, сорок років свого життя, маєш бути відпочинок. Старість, так і називаємо, пенсія, відпочинок. Але у нас тут стоїть дуже великий знак питання, чи відпочивають наші люди зараз в старості, рівні, на якому їм би хотілося, чи забезпечені вони. Ми всі прекрасно бачимо, як хтось щось продає в переходах, працює поза пенсійний вік, живе на мізерну пенсію. Як цього уникнути і чому це настало? Давайте будемо розбиратися. В першому ж періоді, коли ми ходили до школи, про нас фінансово дбали батьки. У нас так якби своїх грошей так і не було. Нас забезпечували. В другому періоді, коли ми вже пішли на роботу, у нас стала така фінансова стабільність. Ну, можливо, у двох словах стабільність, але це не стабільність, коли ми ходимо на роботу. Немає стабільної роботи. Ми ходимо, працюємо, і у нас є кошти. Звичайно, між першою і між останньою зарплатою у нас є завжди ріст. Ріст вгору, більше получаємо дохід. Але рано чи пізно ми ж колись перестанемо працювати. Чи по стану здоров'я, чи по віку, чи не по працездатності, що ми не зможемо заробити собі грошей. Цей період настане будь-у кого. Тут до гадалки не ходи, і воно буде. І який рівень життя в людей далі настає після цього, після того, коли вони перестають працювати? Казали, добре вчися, піде, не існує, і в старості ніби про тебе подбає держава, хтось подумає про тебе. Але ж ми прекрасно бачимо, що так не є в нас в Україні в державі. Фінансовий рівень стрімко падає вниз в декілька разів. Чому? Тому що не готувались до цього. Самі не готувались, казали, що про тебе подумають. І ми бачимо прекрасну сьогоднішню картину, як люди живуть в старості, пенсіонери. І рівень життя падає в п'ять, в шість, в сім разів, в кого як, до гіршого. Звичайно, щоб завтра не хот-, ніхто би не хотів жити гірше. Принаймні залишитись банально на тому самому рівні, коли ми заробляли там тридцять, п'ятдесят, сто тисяч кожного, це по-різному, але не йти до гіршого рівня життя, як є в цивілізованих країнах світу, в Європі. Люди, коли перестають працювати, вони залишаються на тому самому рівні життя. Чому? Ми прекрасно бачимо, що пенсіонери сидять в кафешках, їздять подорожувати за кордон, на моря, на відпочинки. За рахунок чого? За рахунок сформованого капіталу впродовж свого життя відкладали маленькими частинками собі на старість. Ось так. І зараз ми навіть побачимо слайдик, який я взяв. Ми всі прекрасно поїхати, що їздять пенсіонери в Європі і за кордони, на моря відпочивають. Давайте розберемо таке ще питання, за рахунок чого і як. І взагалі саму пенсійну систему, яка працює в нас зараз в Україні, яка є. Є трьохрівнева сама пенсійна система за кордоном і в Україні. Перший, перший рівень двадцять відсотків – це коли вам платить держава. двадцять відсотків від вашої офіційної зарплатні. Це є перший рівень, на який живуть сьогоднішні нинішні пенсіонери. Живуть бідно на дві, три, чотири тисячі гривень. Якщо ми візьмемо, до прикладу, офіційна зарплата двадцять тисяч гривень, то ваша державна пенсія буде в кращому випадку це чотири-п'ять тисяч гривень. Я думаю, здебільшого з вас, усіх, хто мене зараз дивиться в прямому ефірі, хто буде дивитися в записі, розуміють, що пенсійна система вже повністю гнила. І вона зовсім не працює. Дуже велика демографічна криза в державі, мала народжуваність, а дуже велика кількість пенсіонерів і криза в пенсійному фонді. І давайте ми далі будемо розбиратися на даний час, як воно працює. двадцять відсотків – це Мізер присутній. Другий рівень – це коли накопичує тобі ще роботодавець, який в Україні не можуть ще затвердити, вже кажуть, з року в рік, з року в рік затвердять цей ще другий е, рівень пенсійної самої системи. Державна накопичувальна, коли роботодавець тобі з твоєї зарплатні маленькими частинками накопичує на старість. І основою ж, про що ми говоримо, п'ятдесят відсотків – це коли ти сам собі накопичуєш, вишенька на торті. Це як ми візьмемо двадцять відсотків – це є хліб, другий рівень тридцять відсотків – це вже є маселко собі в старості, а третій рівень – це вже ікорка зверху. І що ти хочеш хліб з маселком і з ікоркою жити добре в майбутньому, це потрібно самому собі подбати і накопичити капітал. На майбутнє п'ятдесят відсотків – це є власні добровільні накопичення. І де накопичують люди в Європі, в Америці собі на старість? В яких структурах? В найнадійніших структурах, які вже працюють поза сотні років, і мудрі структури, і що вони дають, ми зараз поговоримо здебільшого чуть-чуть пізніше, в компаніях страхування життя. Це компанії, які вже працюють поза сотні років, різні кризи, Першу світову війну, Другу світову війну і багато інших різних криз, і далі продовжують гарно працювати. І ось ми бачимо третю картинку, чому люди в старості можуть дозволити собі дорогі автомобілі і жити хорошим життям, бо самі задумались про майбутнє, накопичили собі. І дуже гарно нам Вікіпедія підписує, що страхуванням життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку, чи у випадку втрати дієздатності через нещасний випадок. На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Їхню основу таку складають такі накопичувальні договори собі на старість. Як накопичити цей капітал і як подбати про себе? Все просто, почніть відкладати десять відсотків від свого доходу. десять відсотків, які не погіршать ваш рівень життя на зараз, але в майбутньому ви забезпечите собі хорошу подушку. Давайте візьмемо для прикладу шістдесят вісім гривень в день, середньостатистично. Зараз більше, ніж п'ятдесят відсотків час цигарок коштує сто двадцять гривень. Давайте виробимо за собі таку саму звичку, як курити, накопичувати капітал в майбутньому. Що це призведе нас? До чого? Якщо в рік це двадцять п'ять тисяч гривень. В середньому ж людина працює тридцять, сорок, сорок п'ять років. Якщо накопичувати впродовж періоду, давайте візьмемо тридцять років. Давайте вам тридцять років, ви задумались над цим і хочете накопичити собі до шістдесяти років капітал на майбутнє. Ви самі, ви розумієте, що державна пенсія вже не працює, що ніхто про вас не подумає і вирішили самі про себе подбати. Що це буде? Ви самі собі накопичите сімсот п'ятдесят тисяч гривень за тих тридцять років. Якщо будете накопичувати в цих компаніях, компанії дають складний відсоток. Вони користуються вашими грошима, інвестують у різні безпечні проекти, заробляють собі, заробляють клієнтові і дають компанії складний відсоток. То впродовж тридцяти років зверху ще орієнтовно набіжить два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. І ми будемо мати капітал в розмірі три мільйони гривень. Ось секрет, чому люди в За кордоном собі дозволити їздити на якісь відпустки і жити хорошим рівнем життя. Також період тридцять років довгий, звичайно, що довгий, і може з вами статися будь-що. Хтось скаже, можливо, не доживу, можливо, ще щось зі мною трапиться. Компанії вже працюють поза сотні років, і вони подумали про це все наперед вже зовсім. І давайте будемо дивитися, які захисти компанії дають. Тому ж вони і страхувальні. Вони дають захисти своєму клієнтові за той час, заки клієнт сам собі накопичує капітал на старість в цих компаніях. Якщо стається з клієнтом смерть, інвалідність, травми, хвороби, що буде тоді? Давайте розглянемо перший підпунктик такий. Якщо смерть по хворобі є по віку, або по віку стається з клієнтом, неважливо на якому році, чи на першому, чи на другому, чи на десятому році буде одноразова сума виплат сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Та сума, яку би мав би собі сам клієнт накопичити. Звичайно, ці кошти нікого до життя не повернуть, але якщо ви були єдиний годувальник сім'ї, який забезпечував дружину, дітей, і враз вас не стало, ну, фінансовий рівень вашої сім'ї якось <clears throat> не потрібно буде їхати на закордон, на заробітки, щоб прогодувати свою сім'ю, коли не стало одного годувальника. Друге – це трагічна смерть. Це потрійна сума виплат два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Потрапили в Д Т П, раптово загинули, трагічна смерть. І третій пункт – це такі втрата працездатності. Втрата працездатності буває часткова, а буває повна втрата працездатності. Давайте будемо розбирати. Часткова втрата працездатності, ви втратили один палець і ви стали на п'ять відсотків непрацездатний. Тоді буде п'ять відсотків від суми, яка зазначена в договорі. В нашому зараз випадку ми розглядаємо це два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Втратили одне око, ви стали на п'ятдесят відсотків непрацездатний. Отримали першу групу інвалідності, ви стали повністю непрацездатний, і тоді ви отримуєте повну суму до виплат два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. І наступні всі роки, які залишаються до кінця договору, компанія робить сама річні внески замість вас. Через те, що ви стали повністю непрацездатний. Ось так. І в кінці ви забираєте цей капітал, який би мали собі самі накопичити. Таких додаткових захистів, які з вами можуть статися кожного дня, такі як травми, опіки, переломи, госпіталізація, там, онкологія. Зараз ми бачимо дуже часто, дуже часту картинку, що після тридцяти років кожна п'ята жінка хворіє онкологією. Це дуже велика проблема. І можна себе уберегти. Інфаркти, інсульти в Україні дуже зараз поширено. Маючи таку програму, ви маєте захист в завтрашньому дні, щоб, не дай Бог, з вами щось не сталося. І ви маєте захист для своєї сім'ї, фінансову подушку. І це дуже мудре рішення і дуже гарний фінансовий план на майбутнє своє і на завтра. Ось так, друзі, хто би хотів розібратися, хто би буде мати якісь питання, я дам доступ до мікрофончика в кінці презентації. І також, хто дивиться в записі, ви обов'язково можете написати мені своє повідомлення в особисті, я, в особисті повідомлення. Я свої контакти закріплю в каналі. По компаніях, по гарантіях, можливо, у когось виникнуть питання, хтось хоче детальніше розібратися.
як і що працює. Перейдемо до другої теми. Про можливість заробітку. Як, приділяючи цій справі дві-три годинки часу в день, розуміючи те, що я сказав у першій частині, можна заробляти хороші гроші і вийти в перспективі на пасивний дохід. Давайте розберемось. Самий ринок страхування в Америці працює вже понад сто п'ятдесят років. вісімдесят відсотків населення людей є клієнтами цих компаній. В Європі понад двісті років, два століття, і дев'яносто відсотків населення людей є клієнти цих компаній. Україна лише двадцять років, і лише два відсотки людей є клієнтами цих компаній. І ми бачимо прекрасний приклад, що люди в Європі живуть дуже на хорошому рівні за рахунок цього накопичення, за рахунок формування капіталу цих компаній. Раз. А в Україні чому будуть всі накопичувати також? Тому що прекрасно всі розуміємо, що пенсії не буде, пенсійна система вже зовсім гнила. Соціального захисту в державі немає. Ніби медицина ніби дуже безкоштовна, але чомусь дуже дорога. Завтра, не дай Бог, захворіє, ми прекрасно бачимо, як по п'ять, по десять гривень збирають на лікування. Це печерний вік, це дуже велика проблема в Україні. Просто потрібно задуматись про це, як вирішити свої банальні проблеми, захистити себе на завтра. Багато хто каже, чому не йде перевірятися в лікарню? Тому що переживає, що щось завтра знайдуть. А чому переживає, що щось знайдуть? Тому що буде потрібно купа грошей на лікування. І замкнутий круг, ви розумієте? І йдуть же тоді, коли дуже сильно наболить і накипить. А просто провіритись, хто не йде. Чому? Тому що переживають. І це кам'яний вік. Ось так. В Європі це зовсім на іншому рівні, на цивілізованішому. І зараз ви на презентації не самої страхової компанії, ви на презентації самого посередника, брокера. Наш брокер – це номер один в Україні, брокер, який робить більше, ніж на півмільярда гривень обороту кожного року. Брокер, який вміє працювати, який вміє доносити, і вся доля ринку нашого брокера. Як ми працюємо? Ми надаємо клієнту інформацію, ось таку, яку ви почули в першій частині, що потрібно подумати чуть-чуть про майбутнє, бо ніхто це не зробить, крім вас самих, якщо ви не подумаєте. Друге, клієнт обирає одну із п'яти компаній. Ми співпрацюємо з топ п'ять компаній по світу, світовими компаніями з багаторічною репутацією, з ліцензії, які компанії мають безстрокові, з резервами, статутними капіталами, компанії, які е, перевіряються різними аудитами, внутрішніми і зовнішніми. Компанії, які перевіряє Банк України. Ой, внутрішні, а зовнішні – це компанія Deloitte, це американська компанія, яка входить в топ-п'ятірку найстаріших компаній аудитів. Ось так. Можливо, це для когось щось звучить, можливо, хтось не розуміється в цих паперах юридичних, що це має бути, ну потрібно просто розібратися. Для когось може бути гарантією те, що компанія працює вже більше, ніж сто п'ятдесят років. І це для нього є гарантія. Для кого як? Для мене було особисто гарантією те, що компанія працює вже поза сотні років. І, чесно, юридично я дуже сильно не розбирався в цих паперах, в ліцензіях, в резервах, в аудитах, в цьому всьому я не розумівся. Для мене була гарантія те, що компанія вже працює поза сотні років, і це можна перевірити на любих площадках.
в інтернеті. Що за компанії, скільки часу працюють, скільки років працюють. І ось так. Друге, що ми допомагаємо ще третім, заповнити клієнтові заяву плюс квитанцію на компанію. Після чого сама страхова компанія клієнту відправляє юридично з мокрими печатками всі юридичні документи з мокрими всіма печатками клієнтові. І нам, як посереднику, сама компанія виплачує відсоток комісійні з продажу. І як е, це все відбувається, зараз трошки середини ми далі поглянемо. Що для цього потрібно? Саме перше, це логічно бути клієнтом цієї компанії. Тут не канає щось впарювати, когось натягувати, когось дурити. Тут треба самому розуміти продукт, що ви продаєте і що ви доносите до людей. Нелогічно, коли ви будете щось комусь розповідати, що вирішується програма, не маючи самому її. Вас запитають, ну ти ж подбав про майбутнє, про себе. Ти скажеш, ні, ну ніхто не буде навіть слухати тебе. Придумай, що ти прийшов щось впарити і натягнути. Друге – це навчання, яке відбувається у нас кожного місяця. Завтра в нас субота, неділя, таке чергове навчання, де люди, які реалізували себе в цій справі, повністю з самого нуля вийшли на поза сотні тисяч гривень в місяць пасивного доходу, розповідають покроково, як ви можете себе реалізувати в цій справі повністю. І що для цього потрібно? І як це відбувається зсередини, це все справа? Ви, коли починаєте з нами співпрацювати, ви закріплюєте за людину, яка вас запросила в цю справу, за наставником. Людина, яка вас повністю веде, як малу дитину за руку, і все розповідає і навчає. У нас є така рівнева кар'єра. Починається ваша кар'єра з першого рівня. На першому рівні ваша відсоткова ставка вісімнадцять відсотків. При мінімальному продажу договору двадцять п'ять тисяч гривень ви отримуєте своїх вісімнадцять відсотків, це чотири тисячі п'ятсот. І таких договорів ви можете продавати і декілька в тиждень, декілька в місяць, залежно від вас, як ви будете активно працювати. При обороті в п'ятдесят тисяч гривень ціна всього два клієнти. Наші партнери після свого першого стартового такого навчання вже впродовж свого першого тижня роблять цей оборот. Це не важко. Звичайно, з нашою допомогою ми допомагаємо їм, розповідаємо, ми їх ведемо. Нам це вигідно, тому що ми зараз побачите далі чому, тому що ми отримаємо різничку. Ви переходите на другий рівень. На другому рівні ваша відсоткова ставка двадцять чотири відсотки. При п'ять тисяч гривень ви отримаєте шість тисяч гривень, чесно своїх зроблених. При обороті в триста п'ятдесят тисяч гривень цей оборот ви можете зробити навіть зі своєю командою. Ви переходите на третій рівень. У кожного цей оборот займає індивідуально. У когось це два місяці, у когось три, в когось п'ять, в когось сім, в когось рік. Як активно ви працюєте? Все у ваших руках. На третьому рівні ваша відсоткова ставка вже тридцять п'ять відсотків. При продажі ж такого самого договору двадцять п'ять тисяч гривень ви отримуєте вже майже дев'ять тисяч гривень. вісім тисяч сімсот п'ятдесят. Це чуть-чуть більше, ніж мінімальна зарплата в Україні.
Хтось працює цілий місяць на ці кошти, а ж паралельно ж можна зробити добру справу людині, допомогти продумати по майбутнє, мати захист, зробити дуже благу справу, продати такий договір, приділивши цій справі, ну, провівши людині дві, три, чотири бесіди. Це навсього дві, три, чотири, п'ять годинок і отримати за дві, три, чотири, п'ять годинок майже дев'ять тисяч гривень. Я думаю, це хороший результат. Багато хто не заробляє часу, як можна, приділивши пару годинок і отримати цей дохід. І можна ж працювати самому і самому продавати договори. А можна створити велику команду, організацію свою, яка буде з тобою продавати разом договори і отримувати просто по різниці. Зробити власну мережу, як роблять всі великі бізнесмени. Як ми бачимо, для прикладу, мережа А Т Б, мережа ОККО, мережа ВОК, мережа Подорожник і багато-багато інших мереж. Власники цих мережів заробляють великі гроші. І ідея стоїть не в тому, щоб продавати страхівки, ходити, шукати людей кожен раз, то все, а ідея стоїть в тому, щоб побудувати велику команду, яка реально включиться з тобою головою, буде реально робити велику мережу, будувати команди і е, продавати цей продукт і просто отримувати хороший пасивний дохід. Можна створити велику організацію, приділивши цьому два, три, чотири роки і вийти на поза тисячі доларів пасивного доходу. Тут так можна. Давайте будемо дивитися як. Давайте візьмемо для прикладу, ви в бізнесі у цьому три, четвертий місяць. Ви на третьому рівні і маєте командочку з чотирьох людей. В середньому двоє людей на другому рівні і двоє на першому. Нехай двоє людей на другому рівні роблять оборот в місяць в сто тисяч гривень. Це не важко для них. По п'ятдесят тисяч гривень набрати. І вони за свою зроблену роботу отримують чесно зроблених своїх двадцять чотири відсотки. Ви як наставник допомагали, а можливо, вони вже самостійні, не потребують вашої допомоги, вміють повністю самі працювати без вас. Провести консультацію, провести презентацію клієнта, заповнити заяву, квитанцію, оформити клієнта і працюють чітко без вас. Тоді ви будете просто отримувати вже пасивний дохід від них. <clears throat> І давайте побачимо, як ви будете отримувати від цього продажів, від продажів з команди вашої. Люди зробили оборот, ну, сто тисяч гривень, вони заробили свої двадцять чотири відсотки, а ви отримуєте просто по різниці одинадцять відсотків. Різничка між вами і ними. За цю зроблену роботу ви отримуєте одинадцять тисяч гривень. Паралельно двоє людей на першому рівні також зробили цей оборот. Звичайно, з вашою допомогою ви допомагали їм, підказували, вони лише новачки. І різничка тут вже між вами і ними сімнадцять відсотків, вже чуть-чуть краще. Але ж в майбутньому, ви зараз їм допомагаєте, в майбутньому вони стануть самостійними консультантами, вони будуть мати свої команди, і вони будуть масштабуватися і не будуть потребувати вашої допомоги. Ви приділили їм Можливо, рік часу і створили свій такий пасивний дохід, як відкрили магазин. Що ви вкладали і що ви інвестували, тільки свій час і передачу своїх знань, яких ви самі навчилися. Ось інвестиція в цю справу. Різничка між вами і ними сімнадцять. За цю зроблену роботу ви вже отримуєте сімнадцять тисяч гривень. В результаті ми маємо двадцять вісім тисяч гривень, не продавши самому жодного договору. Чистими буде двадцять п'ять, ми сплачуємо податки. Паралельно ж можна самому продати два-три договори і мати більше ніж тисячу доларів вже доходу в перших чотири-п'ять місяців в цій справі. Думаю, хороший результат, хороший приклад. Хороший приклад. І це реально можна, просто потрібно включитися головою сюди в цю справу, і за декілька місяців, вже, вже за півроку ви можете забути про свою роботу зовсім, паралельно цьому приділяючи час з головою. Ось такому. Зараз на початку ви можете просто поєднувати зі своєю роботою, просто приділявши, приділивши цьому дві годинки три в день. Ви можете поєднувати у подальшому, коли вже масштаби будуть збільшуватися, ви покинете свою роботу. Чому? Тому що ви тут будете заробляти набагато більше, і вам не потрібно буде цієї роботи. Рівнів всього є вісім. Коли ви доходите до восьмого рівня, вас роблять офіційно співвласником самого брокера. Брокер працює з дві тисячі дев'ятого року, і на даний час є вже сімдесят три співвласники в Україні. Це люди, які заробляють вже більше, ніж десять тисяч доларів пасивного доходу в місяць. Люди, які, в яких бізнес кожного місяця розвивається і зростають доходи. Чому? Тому що команди збільшуються і масштабуються. Запустили свою власну мережу, і мережа з кожним місяцем збільшується. Багато наших консультантів вже з четвертого, з п'ятого рівня заробляють поза сотні тисяч гривень в місяць. У нас так можна. Ось, все, що потрібно, це просто прийняти рішення. Потрібно прийняти рішення змінити щось. Дуже гарно сказав Альберт Ейнштейн. Не варто очікувати якихось інших результатів, інших змін, виконуючи одні й ті самі дії. Якщо ви хочете щось поміняти в своєму житті, заробляти більше, ну, варто розібратися в цьому, в цій справі. І більше щось інше. Свого часу я так само це зробив. Мені дуже було інтересно і цікаво якийсь інший хороший дохід, який не має межі, немає потолку, де можна розвиватися, де можна заробляти більше і більше. І спосіб в цій компанії, дуже хороший спосіб, який дає необмежений доступ до доходів. Все, що потрібно, ну реально, це просто включитися з головою і реально думати і розвиватися. Миколай, я зараз бачу, що ви хочете задати свої питання, я в кінці після презентації дам вам доступ до мікрофону. І ви задасте своє питання. Зараз я вже чуть закінчу. І ще хотів на кінець сказати про конкурс. <clears throat> Конкурс, який компанія запустила, я показував в каналі трошки, зараз ми виведемо ще фотографії. шістдесят найактивніших, оп, трошки задалеко. шістдесят найактивніших консультантів, які зроблять оборот найбільший, поїдуть на відпочинок на Занзібар. Ну, це хороше. Давайте ми побачимо, подивимося. І таких дуже багато мотиваційних компанія надає сама. Ми бачимо. Стартує новий конкурс. Конкурс буде діяти до місяця грудня часу. шістдесят найактивніших консультантів, які зроблять найбільший оборот в компанії, поїдуть на Занзібар, на острів, який компанія повністю вам оплачує. Переліт оплачує, трансфер, харчування, проживання, відпочинок там. І дуже багато таких інших крутих мотиваційних подарунків від компанії. Паралельно ви ж отримуєте, робите оборот, отримуєте дохід і отримуєте хороший відпочинок. Покажіть мені, будь ласка, запитайте свого власника на роботі, коли він вам зробить мотиваційну поїздку в Занзібар. Або кудись інше, на якийсь інший відпочинок, на якесь море, або кудись в гори. Я думаю, не питайте краще, бо не знати, чи допрацюєте до кінця на цій роботі. Ось так. А в компанії є дуже багато крутих мотиваційних поїздок. Якщо ти активний консультант, якщо ти активно просуваєш е, свій бізнес і активно рухаєшся, ти активно їздиш також на відпочинки. Ми побачили. І всі, хто зараз доєднається в цьому місяці і в наступному, будуть мати можливість приймати участь в цьому конкурсі. Просто потрібно доєднатися до команди, хто може брати участь. Всі, хто долучається в кінці липня і навіть також в серпні. Так що не зволікайте, друзі, бо час кожен дуже стрімко біжить. І приділивши цій справі декілька років, можливо, два, три, можливо, п'ять, можливо, десять, можна реалізувати себе у цій справі і вийти на дуже хороші доходи, на дуже хороші пасивні доходи і змінити свій стиль життя. Якщо вам було дуже цікаво, в кого виникнуть, можливо, якісь запитання, хто також буде дивитися в записі, я залишу свої контакти в каналі і ви задати своє питання. Всім, з всіма був радий поділитися. Приймайте рішення, саме головне, розбирайтеся в цій справі і будьте застрахованими. Слава Україні!